Останнє відео, яке ми отримали, це було відео вчора. 6 наших хлопців, які підпали під ознаки, що вони військовополонені. Вони виконали всі умови, показали, що вони припинили вести бойові дії. Згідно Женевської конвенції, вони вже трактуються як військовополонені. На жаль, вкотре ми побачили, що росіяни розстріляли українських військовополонених. Що робимо ми? Перше, це зразу йде два офіційні звернення від мене, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Організація Об'єднаних Націй. Друге, я розсилаю офіційну інформацію щодо скоєння ще одного воєнного злочину Російською Федерацією, російськими солдатами, всім міжнародним партнерам, які працюють по напрямку правозахисту. Це всі мої колеги-омбудсмани світу, це комітети парламентів захисту прав людини, це міжнародні організації, в тому числі журналісти. Ми навіть їм розсилаємо. Останній мій звіт ми надіслали більше ніж на 1500 абонентів по всьому світу. В тому числі ми зараз готуємось до міжнародних відряджень, де будемо цю інформацію вкотре і вкотре передавати. Задля того, щоб, перше, продовжувалась допомога Україні і Збройним силам України. Друге, щоб продовжувалась і посилювалась санкційна політика проти Російської Федерації. Ну і третє, щоб це призвело нарешті до дипломатичної ізоляції Російської Федерації.